Друзі, вітаю вас на каналі Вінтажний блогер. Сьогодні у нас розмовний влог. Просто таке прогулянкове відео. Говоримо про актуальне. Тому заварюйте чашку чаю або кави і будемо спілкуватися. Я зараз знаходжусь в Києві на Михайлівській площі. Он, бачите, княгині Ользі бронежилет одягнули, вступив у калюжу. Оце, знаєте, потрібно робити щось одне. Або обережно ходити під час дощової погоди, або знімати. Зараз обійдемо трішки, покажу ці танки. Це ж, напевно, на днях приїжджала коли делегація Макрон, потім прем'єри Британії, Польщі і канцлер Німеччини. То це знову сюди привезли багато техніки, тут їх було набагато менше. Ну, зараз покажу вам, що тут виставлено. Бачите, різні російські танки погорілі. І ось відкрили статую Кирило і Мефодій, княгиня Ольга і Андрій Первозванний. Це не старовинні статуї, вони тут були такі самі ще на початку ХХ століття, потім були зруйновані, а це вже, здається, у 96-му році, вон там написано так, 96-й рік. Поставили нові, ось така наша історія. Виставлені танки, згорілі машини. Покажу вам ці всі страхіття. Хто проживає в Києві, багато разів проходив повз, але тут було всього цього менше, здається. Це вже виставлено. Ну, бачите, люди понаписували багато надписів. Ну і жах, це ж розстріляні люди в цих всіх машинах були. Звісно, що по пустій машині ніхто б не стріляв. Багато різних позначок, вказівок. Вилазити на техніку заборонено. Все розбите, все горіло. Тут багато начеплено різних таких браслетиків плетених. Ось кошмарики, бачите, постріл прямо у вікно. Ну, навіть у дощову погоду люди приходять, дивляться. Вон там і ракета навіть якась є. Ой, це щось таке, якийсь пакет. Не буду тут ходити, бо хто знає, що в тому пакеті. І чому він там стоїть. Вон також, бачите, якісь там навіть речі всередині горілі є. Якась червона одежина. Вон ракета. Це страхіття, це скільки воно тонн важить і отак летить швидкісною ціллю по небу. Бачите, не завжди цивілізація і розвиток науки, техніки – це добро. Це величезне зло. Попередні війни були такі, що зійшлись на полі бою, постріляли, ну максимум там прилетіли якісь літаки і поскидали авіаційні бомби. Але це ж не рівняється з тим, що зараз летять буквально інколи тільки вмикається сирена, ще сирена гуде вже в Києві. Це близько 400 кілометрів від російського кордону. Вже в Києві чути вибухи, прилітають ці ракети. Шахеди, звісно, летять повільніше, але також це смертоносна зброя. Бачите, який кошмар. Все горіле.
Вон, якщо навіть знизу колеса металеві буквально поплавились. Це ж який цупкий метал. Якщо навіть там воно все поплавилось, так що говорити вже про людей, які опиняються у подібній техніці або у близькому радіусі. Ну, ось така вам коротенька екскурсія. А я йду далі. Це також уже, так скажімо, реконструкція. Собор було знищено ще у 30-ті роки минулого століття, а у 1997 році по старим проектам, по фотографіям відбудовано ось цю територію, цей цілий комплекс споруд. Там лише одна споруда залишилася ще з тих часів. І я навіть бачив фільм документальний про Київ 80-ті роки, здається, знімала Укркінохроніка. І там показується оця територія, де дітлахи бігають по стадіону. Зараз на цьому місці знаходиться ось знову Михайлівський собор. Людей сьогодні мало, погода дощова, але досить тепло. Будь ласка, я вас відразу попрошу не писати у коментарях про те, що відео ні про що. Відео якраз таки про що. Відео про спілкування. Я обожнюю травень, це мій найулюбленіший місяць всього року. Ось зараз у Києві квітнуть каштани, один із символів міста. Подивіться, яка краса. Навіть є отакі рожеві. Зараз дощ, тому аромат не дуже відчувається, але все одно в повітрі ось такий якийсь абсолютно весняний запах свіжості, такої прохолоди. Я сьогодні ще й набризкався, знаєте, якими духами? Хтось каже, що вони жіночі, але я вважаю, що у парфумів немає гендеру. Шанель номер 5, і от вони саме в таку дощову, трішки прохолодну погоду розкриваються просто ідеально. От хто знає, той зрозуміє, хто знайомий з цією класикою парфумерії. У цьому році аромату виповнилося, здається, 105 років. Чи 105, чи 104. Напевно, 104, здається, 1921 рік. Це рік заснування цього аромату, рік випуску. Ще досі кульбаби цвітуть. Ой, мені подобається, коли ось навесні на ялинках з'являються ось такі китички, молоденькі гілки. Сама ялинка темно-зелена і такі яскраво салатового кольору оці молоді гілочки. Ось подивіться, до чого гарно.
Архангел Михаїл. Бачите, такі дракони. Із них, із рота струменем лється вода. Краса неймовірна. Тюльпани вже відцвіли. Вон там Михайлівський собор. Ви знаєте, от я нещодавно передивився свої відео деякі і зрозумів, що от чим менше заморочуєшся із монтажем, з якоюсь там чітко обумовленою тематикою, тим цікавіше людям дивитись, коли воно якось просто від душі, про якісь такі буденні речі, якісь розмови. Хай це буде для історії, навіть особисто мені, подивившись це через років 5-10, буде надзвичайно приємно, цікаво. Послухати свої думки в першу чергу, чи щось змінилося за цей час. Вон, бачите, лівий берег взагалі не видно. Дощ сильний йде, все таке нібито затуманене, але це насправді дощові хмари. Дощова стіна. Зараз пройдемо туди трішечки далі. Друзі, якщо додивилися відео до цього моменту, поставте, будь ласка, лайк, підтримку каналу. Можливо, навіть отакі прості банальні відео будуть залітати ще краще, аніж якісь там тематичні, ніж мої, так скажімо, екскурсії по кладовищам. Ви частенько пишете, щось в останній час одні кладовища, коли вже будуть музеї. Ну от завтра буду знімати для вас музеї. Ой, а що це таке? Це якийсь бузок, але подивіться, дуже дивний. У бузку не такі листя, а це якісь такі дивні. Ой, і запах такий, аромат трішки інший. Ну так, цікаво. Якийсь сортовий. Так, що вам ще таке цікавеньке розповісти? Ну ось, наприклад, трішки зроблю анонс моїх наступних відео. Наступне відео буде це музейний огляд. Потім опублікую другу частину відео про Лук'янівське кладовище. Ну і, напевно, скоро тематика кладовищ на моєму каналі завершиться в цьому сезоні. Можливо, ще й зніму Звіринецьке кладовище, я поки не вирішив, чи їхати робити це, чи все ж таки дочекатися осені. Бо, ви ж розумієте, все це стрімко заростає бур'янами, крапивою. І окрім центральних алей важко щось пройти і показати. О, дивіться, як гарно. Це такий будинок, який там знизу має ще декілька поверхів вниз. А тут всього-навсього 3 поверхи. Через те, що він знаходиться на схилі, тому має таку архітектуру. Ну і там абсолютно так же само. Бачите як.
Так, і найголовніше, у мене для вас таке прохання написати у коментарях, чи подобається, чи цікавий вам саме такий формат відео, прогулянка, спілкування, якісь мої думки. Поки хожу, бачите, знімаю щось для вас там цікаве, то якусь квіточку, то якусь там скульптуру, то ще щось. Якщо комусь хочеться історії, комусь хочеться якихось екскурсій, всього іншого, є професійні документальні фільми, ви можете все це з легкістю побачити на просторах інтернету. А от таке живе спілкування з блогером – це ж зовсім інший формат і багатьом з вас також цікавий. Дивіться, яка скульптура. Качкодзьоби. Тут немає нічого. Там є надпис, але воно так водою залите. Ось по дорозі до Софіївської площі покажу вам ще один фонтан, також історичний. Дуже гарно. І знизу так все вистелено плиткою. Дуже красиво. Ну, а ми з вами йдемо до Софіївської площі. От там я таке щось цікавеньке бачу. З'явилася якась така споруда біля самої стіни Софіївського собору. То як вже там оплело все плющем. Там вже той Богдан Хмельницький, напевно, повністю обвитий цими гілочками. Ой, така вже тут покоцана оця бруківка. Поставили не бруківку, а якусь саму дешеву цеглу. Так, заголовки передових світових видань про війну в Україні і про засудження російської агресії. Ось зараз ходимо на Андріївський узвіз, вам також буде це досить цікаво. Чому? Тому що мої глядачі ж не тільки з Києва, правильно? Багато хто колись давно бував у Києві і сумує по цим місцям. А взагалі хочу сказати вам таку річ. Зараз триває війна, якась постійна невизначеність, неможливість чітко і твердо будувати якісь далекоглядні плани, приймати якісь дуже важливі рішення щодо майбутнього. То потрібно просто жити і насолоджуватись цим життям. Частіше гуляйте на природі, частіше спілкуйтеся зі своїми рідними. Потрібно жити і насолоджуватись тим життям таким, як воно є. Не думати про якісь погані речі. Їх зараз, на жаль, вистачає, куди не глянь, куди які новини не прочитай. І навіть, бачите, пройшовшись по вулиці, все одно кругом це нагадування про війну. Ой, дивіться, як красиво. Так можна зблизька показати вам цю красу. Ось навіть стрічечка прив'язана.
Зараз спустимось на Андріївський узвіз. Ось Андріївська церква. Ось ці зелені, оці болт. Вони були на кожному кроці, куди не ступнеш, отак рядками по 10-15 штук інколи стояли. Я також раніше дуже часто ними користувався, тому що це було зручно, навіть просто покататись, проїхатись. Ну, коли це коштувало, наприклад, одна хвилина, гривня 30. Це ще було допустимо. Останній раз я на ньому їздив, щось було вже близько 4 чи 4 гривень за хвилину. Ну, ви розумієте, це дорого. Тому краще вже купити власний самокат. Це обійдеться, ну, набагато дешевше, аніж орендувати для цих покатушок. Ой, тут мені ще подобається ця вулиця. Тут можна так спокійно ходити прямо по центру дороги, тому що вона не має такого руху інтенсивного. Особливо в таку погоду. Зараз на літній шині спробуй ще по цих каміннях поїхати вниз. Оце також, бачите, ну, центр міста. Я знову про своє. Не подумайте, що я якийсь нитік, але важко не звернути на це увагу. Ну от скільки років, як ви думаєте, стоїть уже в запустінні оцей будинок в самому центрі Андріївського узвозу, такої центральної пішохідної туристичної вулиці міста. Я точно пам'ятаю з 2018 року, оце все вже так було замотано в оці лахміття. Все це таке обшарпе, не дуже прикрашає місто. Є на це гроші, війна, не війна, гроші на це виділяються. Проте, аби вони не розходились дуже швидко по кишеням або на якісь абсолютно непотрібні речі, такі як знаєте, це перейменування вулиць, кому воно зараз потрібно, ну скажіть. Або взагалі якась нісенітниця, коли це, здається, минулого літа писали у новинах, що будуть змінювати світлофори, оці зелені скельця на якісь, як же, смарагдові. Ну, воно зараз потрібно і взагалі воно потрібно кому-небудь. Бачите, вже липи скоро будуть цвісти. Ось якраз таке кафе називається «Під липою». Андріївський узвіз 13Б. Ой, це вже біднесеньке приміщення, он балкон падає. Скоро комусь на голову, не дай Богу, паде. Дах там уже провалився. А, це ж коли день народження у Булгакова, річниця? Не сьогодні випадково. Напевно, вчора чи сьогодні. Хтось мені навіть у коментарях писав. Бачите, заставлений із піском мішками оцей пам'ятник Булгакову. Але люди приносять багато квіточок. Це музей Булгакова. Він працює. Тут уже працівники вкотре замальовують оцей барельєф, тому що придурки, якісь вандали, постійно його то червоною фарбою обіллють, то ще щось. І ось якесь Недоразвите написало чорт. Ну от до чого це все? Ой, скільки психічно хворих якихось неадекватних людей. Табличка ось також фарбою була обльопана. І одна, і друга. Олександр Кошиць. І, дивіться що. Також сліди червоної фарби. Ну це ж наш український музикант. Керівник капели. Навіщо хоч чого обмальовувати? Ну що це? Ну як це називається? За цей вандалізм потрібно ловити і, не знаю, руки відрубувати. Щоб більше не було чим такі дурниці робити. Кот Бігемот. Бачите, скульптурка. Пару років тому з'явилась. Здається, навіть минулого року. Дивіться, що написано. Москва, палай. Палай, Москва. Он носика труть, лапку. Молодці. Мені подобається, коли в місті з'являються нові скульптури. Нещодавно було відкриття на днях на Контрактовій площі, у контрактовому будинку на Сходинцях. Це в Києві одна із моїх найулюбленіших вулиць. Красива, не дивлячись ні на що. Мене найбільше роздраконює, щоб не сказати іншим словом, те, коли починають якісь ідіоти розмальовувати оце ось так стіни, паркани. Напиши собі на лобі, вибий собі якесь татуювання, щоб усі навкруги ходили і дивились, що ти придурок. Навіщо робити це на парканах, на будинках, особливо коли це якісь історичні приміщення, старовинна архітектура, яка і... Ну, що це таке? Це красиво. Цікаво, хоч один з вас напише, що це красиво. Ніхто не хоче, щоб прийшли і розмалювали ось так його вікно чи його двері. Це приміщення, коли зніму окреме відео про оці спеціальні навмисні підпали будівель старих. У мене є фотографії 2020 року. Так, 2020-го, це ще на старий айфон я фотографував. Там ця будівля хоч і в такому вже занедбаному стані, але вона ціла. А потім, 2022 рік, ця будівля, вдумайтесь, горіла два рази. Два рази був підпал. Навмисний. Тому що ні газу там немає, ні електрика, ні підведена. Це просто навмисний підпал. Тому що хтось хоче ось на тому містечку збудувати собі або якийсь офіс, або якийсь будиночок. Ну, звісно, саме центр міста, чому б і ні. Я вам щиро дякую за цю спільну зі мною прогулянку. Пишіть у коментарях, чи подобається вам такий формат відео. Я планую його знімати частіше, щоб частіше спілкуватись з вами, щоб Мій канал не пустував, тому що я розумію, що одне відео в тиждень, хвилин на 20 – це мало. Хотілося б більше і вам, тим, хто любить мої відео, та й мені також. Тому, коли матиму можливість і настрій для цього, залюбки буду знімати для вас частіше. Прохання, хто додивився до цього заключного моменту, пишіть у коментарях питання ваші до мене, на які я залюбки відповім у нашому наступному розмовному відео. А зараз я йду до метро на Поштову площу. Потрібно трішки проїхатись по справам. Книгу забрати одну замовив цікаву. Ну і потихеньку йти додому, бо вже ноги трішки промокли після калюж. Тому я щиро дякую вам за увагу. Чекаю ваших коментарів. До нових зустрічей в наступному відео. А то ще буду прощатись з вами півгодини. Все. Всім пока-пока.